Як складати одяг? Знайомся, це Петрик. З ним трапилась дуже дивна історія. Послухай. Одного весняного ранку Петрик прокинувся, зробив всі ранкові справи і вирішив піти на прогулянку. Але не знайшов ані светрика, ані штанців, ані шкарпеток. Одяг образився на Петрика. Як гадаєш, чому? Петрик ніколи не складав свій одяг охайно. А як живеться твоєму одягу? Підійди разом із мамою до шафи, відкрий її і подивись, як красиво та охайно розташовані речі. Це робить мама. Навчись разом із Петриком складати свій одяг. Але спочатку досліди, що у кожного одягу є виворіт та лице. Навчись вивертати одяг на лицьову сторону. Як складати шкарпетки? У шкарпеток є гумка. Знайди її, з'єднай гумка до гумки, склади навпіл, потім ще раз. І краєм однієї шкарпетки оберни іншу. В тебе вийде кулька. Як складати штани? Розпрями штани, поклади одну штанину на іншу. Нижню частину склади до верхньої, потім ще раз. Як складати светр? Поклади светр обличчям до себе. Розрівняй всі нерівності. Зігни праву сторону разом із рукавом. Заверни правий рукав, щоб утворився трикутник. Повтори те саме з лівою половиною светра. Склади навпіл, загни нижню частину вгору, а потім ще раз навпіл. Як скласти футболку з довгим рукавом? Поклади футболку і розрівняй. Склади навпіл рукав до рукава. Заверни рукава. Візьми за край футболки знизу та скрути трубочкою. Спробуй скласти свої речі. Помилуйся, як красиво та охайно вони розташовані на поличці. Успіхів тобі!